Бо так написано, ось слова Христові. Давайте почитаємо Євангелію. Кажете, просите, кажете, молите, ставите оце в Фейсбуці хрестики, та цілі ряди хрестиків, знаєте? Подивишся, думаю, ото вже плюсів наставили у вигляді Христа, вже й похоронили, напевно. Скажуть, та ні, ми молилися. Слухайте, Йоанна п'ятнадцять сім. Я взяв сучасний переклад, переклад, він затверджений всіма деномінаціями. Йоанна п'ятнадцять сім. Якщо ви перебуватимете в мені, і моє вчення буде в вас, я хочу, щоб ви думали. Тому що тут люди думаючі. Я не знаю, чи всі слухають нас, чи всі думаючі. Можливо, з цього буде Message. І невелике післання, щоб ти нарешті задумався над цими словами. Йоанна п'ятнадцять сім. Якщо ви перебуватимете в мені, говорить Христос, і моє вчення буде в вас, тоді просіть, чого хочете, і матимете. Коли просіть? А ви в чиїх вченнях? Одні в католицьких догмах, вченнях, другі в православних вченнях, треті в протестантських вченнях. А там ще ті вчення ще поділені на якісь певні вчення, на підрозділи. Ну тут написано, перебуватимете в мені, моє вчення буде в вас, тоді просіть, чого хочете, і матимете. Якщо ви навіть в Ісусі Христі не перебуваєте, тому що коли дивишся на ваші побожні лиця в церкві, в вашому храмі, і коли ви виходите з храму, то який Христос там є в вас? Коли говориш про Христа, вони кажуть, іди в храм, там говори про Христа, що ти тут говориш? То який Христос є в вас? То коли приходить проблема, ви молитеся, просите, я перепрошую, ну тут написано конкретно. Якщо ви перебуватимете в мені, і моє вчення буде перебувати в вас, тоді просіть, чого хочете, і матимете. Йоанна п'ятнадцять п'ять. Це перед цим сказав Христос. Але я взяв для того, щоб підтвердження ви мали. Йоанна п'ятнадцять п'ять. Я є лоза, а ви галуздя. Той, хто перебуває знову ж в мені, а я в ньому, дає врожай багатий. Основні слова в цьому невеликому післанні Йоанна п'ятнадцять п'ять. А без мене ви не зможете нічого вдіяти. І що далі? Якщо ви перебуватимете в мені, і моє вчення перебуватиме в вас, тоді просіть, коли, коли вчення його буде перебувати в вас. Ви скажете, та наша церква, та наша... Ні, дорогенькі, ваша церква має свої догми. Вона їх тримається, тому ви бачите цей розбрат. Вони не можуть і ніколи вони не об'єднаються. Вже пройшло тисячу років, ніхто не об'єднався, а ще гірше стало. Скільки кровавих війн на основі релігії цієї було. Скільки хрестоносці, тамплієри, ордени поробили.
Скільки, скільки всього було. Інквізиція вбивала, а потім користувалася тими вченнями, які цей чоловік взагалі-то мав. Скільки вони спалили людей.